Як робити Reels, щоб на тебе підписувались? Основні помилки, які роблять всі новачки. Привіт, мене звати Оля Клімова. Цей канал називається Klimova Boost. І тут поговоримо про блогінг, просування і твій бізнес на платформі в Instagram. Хочу розповісти тобі за десять секунд, що я набрала аудиторію супер швидко і супер безкоштовно завдяки тому, що я навчилась класно робити відеоконтент. Ну і скажу ще такий момент. Не буде життя без соціальних мереж. І не буде соціальних мереж без відео. Тому те, що ти тут і те, що ти додивляєшся це відео до кінця, говорить про те, що в тебе вийде в твоїх соцмережах побудувати власний бізнес. Отже, сьогодні в цьому відео. Що таке Reels і що буде з твоїм аккаунтом, коли ролик залетить? Прекрасні відчуття, скажу чесно. <laughs> Тому всім бажаю це пережити. Друге, про що ми сьогодні поговоримо, як відрізняються рілси в трьох різних бізнес-моделях. І взагалі, які бувають бізнес-моделі в Instagram. І третє, про що ми сьогодні поговоримо, це що має бути в твоїх роликах і в твоєму аккаунті, щоб люди підписувались. Ну і останній, четвертий пункт – це помилки. Я приведу тобі приклад, як не потрібно і що потрібно робити зі своїми роликами, щоб в тебе ролик і залетів, і ще й приніс підписників. А в кінці розповім суперважливий факт, як підписник заходить в наш аккаунт. І що це відбувається геть не одразу, тому важливо слухати саме це відео до кінця. Поїхали. Отже, що таке Reels? Це короткий ролик на платформі в Instagram, і вони, я вам скажу, розробники цієї платформи молодці. Вони створили окрему вкладочку для рілсів і дали шанс соцмережі залишитися на хвилі. Коли з'явився TikTok, всі почали викладати короткі ролики, ролики почали набирати, і всі ринулись в TikTok. Instagram тоді втрачав рейтинги. І вони проснулись одного разу, <laughs> ці розробники, і сказали: тепер ми впроваджуємо короткі відео, які будуть показуватись, хочете ви чи ні, чужим людям. І тому кожен зможе бути популярним. Кожен з вас сьогодні може випустити таку одиницю контенту, яка принесе йому мільйони переглядів, сотні тисяч підписників і клієнтів. Тому Instagram зараз просто дає шанс кожному. Якщо ти випускаєш класний ролик, його додивляються до кінця, він починає показуватись новій аудиторії, аудиторія заходить в твій аккаунт, залишається, їм все подобається, і тоді в тебе просто може за місяці вирости аккаунт, як було у мене. Тому зараз сказати, що Reels – це не мій метод, це принаймні ну, безглуздо, тому що це просто нова ера для експертів. Зараз не може бути просування без цього інструменту. Може платними методами, але так швидко, як з Reels приходять підписники, не приходять зараз з жодного інструменту.
Отже, поїхали. Другий пункт. Як відрізняються рілси в трьох різних бізнес-моделях? Базово проговорю вам швидко. Це лайф-блог, коли ти монетизуєш через продаж реклами свою сторінку і ведеш блог про своє життя. Друга бізнес-модель – це експертний блог, коли ти маєш тверду професію, продаєш послугу або продаєш свої навчання. І третій формат, третя бізнес-модель – це комерційні акаунти. Це коли в тебе є товари, які ти завантажуєш на платформу і продаєш їх там. Звісно, в чистому виді моделі в нас не працюють. Лайф-блогер може бути трішки експертом, експерт може трішки показувати лайф-контент. Комерційний аккаунт класно продає, якщо за цими товарами стоїть експерт, який розповідає про користь цих товарів. Отже, і рілси для цих трьох бізнес-моделей відрізняються. Лайф-блог – це коли ти підхоплюєш тренди, коли ти показуєш багато себе, показуєш багато того, що є в твоєму житті, а бізнес-модель експертний блог публікують ролики не про себе, публікують ролики для людей. Ролики експерта мають бути нескінченно корисними. Ви там менше побачите лайв-контент, але він також потрібен і, можливо, більше в сторіс. А комерційні акаунти – це рілси, які можуть бути такі загальні. Це можуть бути і тренди, і це можуть бути працювання з запереченнями, чому люди відмовляються купувати цей товар, або який біль вирішує ця продукція, цей товар. Тобто тут три різні напрямки рілсів. Зараз може так вам здатися, що це надто складно, але давайте слухати далі, ви зрозумієте, про що я кажу. Отже, що має бути в твоєму акаунті, щоб люди підписувались? І це супер важлива зараз інформація, можете просто брати і записувати. Перше, це має бути один аккаунт і одна тема. Ну, це супер важливо. Не хочеться, щоб у вас був аккаунт поющий гінеколог, танцюючий психолог. Це ніби можна поєднати, знаєте, але це складно продавати. Алгоритми не розуміють вас показувати аудиторії про танці або вас показувати аудиторії, яка цікавиться психологією. Може бути, що в сторіс у вас є певна сюжетна лінія, як ви займаєтесь танцями, так може бути. Але якщо у вас зараз період, що ви просуваєтесь рілсами, то ваші ролики мають мати одну тему. І ви маєте бити постійно в одну точку. Ви маєте публікувати про психологію і кожен-кожен день або там три-чотири рази на тиждень публікувати ролик про психологію. Корисний ролик не про вас, а для людей. Розумієте? Тобто давайте домовимось, в сторіс може бути будь-який контент, а в рілси ви обираєте, що це буде конкретно експертні рілси на одну тему. Перший ролик, який залетів в моєму аккаунті, це був вісімнадцятий по щоту ролик.
Як сказати почати українською? Цей ролик приніс мені п'ять тисяч сімсот чи вісімсот підписників. Цей ролик летить і досі, зараз в ньому двісті тисяч. І він був в мене створений декілька місяців тому, і він просто постійно, регулярно, він на мене працює, розумієте? Він мені приносить підписників. Поки я продаю свої курси, поки я записую це відео для вас, на мене підписуються люди з того ролика, з того і не тільки. Далі, що має бути в твоєму аккаунті, щоб на тебе підписувались. Я знаю, що ви все це знаєте, упаковка блогу – це вже таке попсове слово на рівні лічного бренду, знаєте, особистого бренду. Але скажу так, неупакований аккаунт не має шансу, що людина залишиться, і приведу вам приклад. Якось побачила я ролик, який летів на три з половиною мільйони. Україномовний автор так цікаво розповіла, як же їй вдалося побороти хворобу ер ха пе, це коли надмірне переїдання. А це моя улюблена тема, і я завжди цей контент видивляюсь і його уважно дивлюсь. І дівчина розповіла, як їй вдалося це перемогти, як п'ять років вона вже просто ніколи не переїдає. Просто супер ролик. Мені неймовірно сподобався ролик, сподобався автор, що я роблю, звісно, додивляюсь до кінця, лайкаю, там, може, пишу коментар і переходжу в аккаунт ролика. І знаєте, що я там бачу? Ніхіра я там не бачу. Блогер Чернівці, три сердечка. Тобто, я розумію, що контенту на цю тему немає більше. Я думаю, глупа ти дівчинка, яка же ти дурочка, що ти робиш вообще? Ти зараз просто загубила десять, двадцять, тридцять тисяч аудиторії, а може п'ятдесят. Якщо ти розумієш, що в тебе залітає якийсь ролик, то в тебе має бути аккаунт упакований під цей ролик. Але краще піти спочатку, упакувати аккаунт під свою тему, робити ролики на одну тему, і коли ролик твій залітає, наприклад, людина переходить до тебе в аккаунт з однією єдиною думкою. Я хочу ще такий контент. Я підписалась на неї, спитаєте ви? Ні, звісно, я на неї не підписалась. Навіщо мені підписуватись на цю тему, більше нічого немає. А дивитись на її собачку там і її будні мені не цікаво, я її не знаю. У вас має бути упакований аккаунт, в якому є highlights на вашу тему, закріплені пости на вашу тему, шапка профіля, де написано, хто ви, ваш результат в цифрах, скільки років працюєте і так далі. Тобто все це є ваша упаковка. Аватарка, на якій вас видно, назва аккаунту, яку реально прочитати, а не Марішка двадцять три, що то нуль сім, розумієте? Далі, що має бути в вашому аккаунті, щоб люди підписувались, це воронка в закріпленому пості. Що таке воронка? Воронка – це не мал-, не маленька ворона. Коли виходить ваш Reels, його бачить умовно тисяча людей. І в тому Reels ви кажете, якщо в тебе така проблема, я допоможу тобі її вирішити і подарую тобі відеоурок безкоштовний. Пиши мені в Директ таке-то слово. Там, цукерка. Вам пишуть слово цукерка, цей ролик побачило тисяча людей, да? п'ятсот умовно, да, захотіли написати вам це слово, щоб отримати відеоурок. Ви надіслали п'ятистам людям або чат-бот в вашому Instagram, відправив цей відеоурок. п'ятсот запросили, подивились урок, напевно, триста, бо двісті там забули.
Після того, як люди подивились ваш урок, вони мають придбати далі ваш міні-курс, який ви запропонували в цьому уроці, або прийти до вас на консультацію, тобто вже у вас залишається там сто людей, розумієте? Тобто воронка звужується, але коли ви запропонували щось придбати, на виході у вас купить двадцять людей. Тобто з тисячі людей, наприклад, два відсотки, да, двадцять людей у вас захочуть щось придбати. І це нормальна конверсія, два-три відсотки. Отже, воронка – це така форма, куди заходить багато людей, тому що ви випускаєте Reels, і на виході вашими клієнтами, тими, хто заплатив вам гроші за вашу послугу чи товар, стають два-три відсотки. Отже, навіщо нам мати воронку в шапці профілю? Це відбувається для того, щоб людина захотіла підписатися. І щоб отримати той урок, вона має бути підписана. Чат-бот каже, ти забула підписатись. Ви, мабуть, бачили таке, да? Ви пишете там людині кодове слово, вам чат-бот каже, підпишись, і ви вимушені підписатись. Таким чином, через воронку ви збираєте своїх підписників. У вас летить інший Reels, воронки майже ніколи не залітають, у вас летить просто корисний Reels. Люди заходять в аккаунт, а там дарую урок на таку-то тему. Таким чином, ви залишаєте своїх підписників в вашому аккаунті. В аккаунті має бути красивий візуал і красивий не з точки зору смаку, що красота аккаунту – це на сьогоднішній день, коли аккаунт зрозумілий. Новий підписник, переходячи після твого рілса на сторінку, хоче бачити ще такий контент. Якщо в тебе є обкладинки, на яких написано, як зробити те, чому в тебе не виходить те, три проблеми такі, чотири проблеми такі, п'ять твоїх помилок, людина залишається дивитися твій рілс, тільки потім підписується. Тобто підписник, твій потенційний клієнт, який побачив твій рілс, залишиться, якщо в твоєму аккаунті будуть такі самі теми, ролики будуть підписані, в шапці профіля буде зрозуміло, хто ти, і в тебе в закріпленому дописі буде стояти воронка, яка допоможе йому підписатися, якщо раптом він забуде, розумієш? І останній наш пункт – найчастіші помилки новачків у Reels. Перша помилка – це немає користі. Наприклад, ролик психолога. Не так багато я бачу, знаєте, таких помилок, що хочеться сказати, пройдіть же якийсь курс по Reels, наприклад, мій. <laughs> Наприклад, психолог каже, ролик без користі, увага. Дитяча психіка в кожному віці має свої особливості, бо діти різні, і іноді дітям складно сказати ні, щоб вони там не зробили істерику. Психологія в цьому допомагає. Підпишись, я психолог, ще поговоримо про це.
Нуль користі, нуль того, що людина може забрати з цього ролика і застосувати завтра. А тут приклад інший. Як відмовити дитині, щоб малюк не впадав в істерику і не відчував себе відторгнутим? Створи з відмови такий уявний сендвіч, де ти між двома так кладеш слово «ні». Так, я розумію, що ти не хочеш спати, а хочеш продовжувати грати в комп'ютер. Ні, ми не можемо продовжувати, ми маємо лягати вже відпочивати. Так, завтра ти прокинешся, поснідаєш і потім продовжиш грати. Отже, так, ні, так. Скористайся цією порадою, коли будеш відмовляти своїй дитині. Бачите два різних сценарії? Там ми просто проговорили, а тут ми дали конкретні вказівки, як діяти в такій ситуації. Ваші ролики мають бути просто сторінками порад. <laughs> Тоді на вас будуть підписуватись. Новий підписник егоцентричний, він хоче взяти контент для себе. Йому не цікаво, хто ти, йому не цікаво поговорити про цю тему. Підписник хоче конкретну пораду для себе, для свого життя, тільки тоді він залишається. Наступна помилка, яку роблять всі новачки, це немає гіперболізованої болі. Я вже в своїх рілсах приводила цей приклад, цей ролик великий шуму наробив, всі писали в коментарях, боже, дякую, я це не розуміла. Отже, зараз повторюсь. Є ролики, які починаються зі слів, ну, наприклад, б'юті-експерт, да? Коли випадає волосся, ти маєш комплексно підійти до цієї проблеми, бла-бла-бла, і всім стає скучно, всі перелистують, бо контенту так дивляться, да? Зачепити увагу – це ще той квест. А як зачепити увагу? Як гіперболізувати цей біль? Ти лисієш, ти точно знаєш, що воно само не пройде. І всі дівчата, в кого випадіння, такі хлопи зупиняться. Розумієте різницю? Я думаю, що ви бачите на цьому прикладі, як це працює. Остання помилка, яку ви робите, це робити контент, як у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Контент про себе. От я така, у мене отакий день, оце мене... Так можуть робити лайф-блогери, які роблять реклами по дві, п'ять, десять штук на день. Їм потрібно якийсь контент розповідати, щоб люди дивились, між рекламами вставляти. Тоді, звісно, вони знімають, куди вони пішли, що вони поїли, їжу, там, одяг. Якщо ви блогер-експерт, якщо у вас тверда професія, ви продаєте свою послугу, ви можете не знімати таких сторіс, скажете, що Клімова вам дозволяє. Можна про себе мінімально. Або розповім вам, як в моєму житті сталася ситуація, як я її вирішила, і допоможу вам, можливо, в когось так само було. Розумієте? Тобто експертний контент, експертні рілси відрізняються від лайфу, і це треба розуміти. І, як обіцяла, супер важливий факт про те, як підписник спочатку не підписується на нас, навіть якщо отакі рілси в нас. Поясню чому. Підписник – це сьогодні людина, яка прийшла на ярмарок, у них в, в айфоні, в Instagram ярмарок, вообще просто всього, чого там тільки немає.
І людина буде обирати. Навіть несвідомо, навіть якщо я вибачаюсь, на унітазі сидить людина, так гортає рілси, людина підсвідомо обирає, на кого я зверну свою увагу, на кого не зверну. Якщо ви даєте класний ролик, тема актуальна, ви людині сподобались. Що людина робить? Ну, максимум поставить лайк або збереже. Дуже мало людей підписуються отак одразу, боже мій спікер. Частіше за все, я там побачила ролик, там мені таргет, платний метод просування десь там пробіг, да, я, о, я бачу цього експерта. А, там десь в ефірі, там десь на якійсь конференції, там десь в ютубчики побачили цього спікера, щось вона постійно мількає, я вже залишусь з нею. Розумієте, люди обирають собі експерта, коли вони його багато разів побачили. Отже, просування – це не лише Reels. Це комплексний підхід, розумієте? І в моєму міні-курсі п'ять методів безкоштовного просування, який зараз продається по знижці величезній, ви отримуєте п'ять уроків, де я розповідаю про кожен метод, як безкоштовно просуватися. І кожен з цих методів я використовувала, коли набрала аудиторію, і використовую майже щодня. Не всі разом, звісно, <laughs> а по черзі. Отже, п'ять методів безкоштовного просування – це п'ять плюс два уроків. Один з цих уроків – це Reels, там урок довгий, дуже довгий, з величезними крутими відгуками. І всі інші методи, які ви просто завтра можете починати впроваджувати. Якщо тобі цікавий цей ролик був, постав, будь ласка, вподобайку. Якщо тобі сподобалось моє бачення цього світу і цих рілсів, будь ласка, переходь. На сайті ти побачиш курс п'ять методів безкоштовного просування і потім напишеш: Оля, дякую тобі, шлях з тебе почався. Пока-пока, до зустрічі!